Язичок робоча частина верхнього накладного.
Нами оперативно встановлено та затримано громадянина, підозрюваного у умисному вбивстві свого орендодавця. Подія сталася у квартирі одесита в одній з багатоповерхівок Хаджибеївського району міста Одеси. Зловмисник завдав множинних ударів ножем потерпілому в груди та спину, і той від отриманих травм помер. Правопорушник втік з місця події, але ми протягом години встановили особу і затримали його в місті Києві. Зібравши достатньо доказів, ми повідомили фігуранту про підозру за частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України в умисному вбивстві. Ми клопочемо про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За скоєння йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Слідство триває.